У мене перше питання про столицю Чеченської автономії Російської Федерації, місто Грозний. Його бомбардують українці. Це навіщо робиться? Там є якась прагматичність військова? Чи це така, скажімо, емоційне роздратування, щоб трошки подратувати місьє Кадирова? Кадиров. Що скажете?
Ну, скоріше, там скоріше мотив подратувати месьє Дон Кадирова, але з іншої сторони, якраз у цьому кроці, щоб подар... цього самого подратувати Дон Кадирова, є цілком прагматична мета, тому що, як мені особисто там дається в тому, що ну, цій спробі подратувати, регулярно, причому дратувати Дон Кадирова з його прильо... з прильотами по його казармам є певний розрахунок в стилі рефлективного управління. Ну, тобто, скажімо так, якщо так от подивитися на весь перелік таких от недержавних суб'єктів Російської Федерації, то виходить, що якось от Кадиров в даному випадку під нашими дроновими прильотами він виявився, ну, і най-, найменш таким безпорадним, тому що, ну, раз на то пішло, навіть от приватні власники цих от нафтопереробних заводів, від яких там нашим дро-, скажімо так, від, яким від наших дронів дісталося, навіть і ті якісь там більш такі, знаєте, складні організаційні заходи вживають. Начебто там російські пропагандисти спробували показати, що то там ракета, яку вони сьогодні випустили по Харкову, яка там впала, ну, на щастя, десь взагалі в пустирі, що це, мовляв, була відповідь ось за таке. Але, можливо, тут якраз от в стилі рефлективного управління дорогі кремлівські товариші от якраз і показали Кадирову, власне, тепер його місце в табелі о рангах. Тому що є ще ж такий момент, що коли, скажімо так, різного роду аналітики в загальних рисах от просто говорять, що такі от недержавні суб'єкти насилля там з різними приватними арміями, феодальними арміями в Росії множаться, то вони цілком праві, вони просто не роз-, ну, не говорять про деталі. Ми, скажімо так, якщо згадувати реалії до повномасштабного вторгнення і зараз, то до повномасштабного вторгнення виходить, от Кадиров був один такий от феодал, а тепер навіть московське метро, хто би міг би подумати, навіть московське метро створює свою приватну військову компанію. І тепер виходить, що в рамках такого складного розкладу Кадирову якось складніше конкурувати за місце за сонцем, а тепер ще йому стає складніше конкурувати, коли він демонструє, що йому наявних сил не вистачає для того, щоб відбитись на перший погляд від такої малозначимої загрози, як наші дрони камікадзе, які прилітають туди в регіоні. Ну, бо справедливості заради, там же ж поряд є аеродром Моздок, стратегічна авіація, і на перший погляд саме той аеродром просив би більше безпілотників, але така справа.
Пане Іване, <clears throat> якщо продовжити і помріяти трошки, якщо ви дозволите, а якщо ви пустите, от ну ми просто побачили, що три, принаймні, Б П Л А прилетіло і так і вцілило. Я не знаю, куди вцілило, це може, може це і не має великого значення. Але я питаю, якщо в якийсь момент щасливий для мене і нещасний для росіян, Тисячу БПЛА українці пульнуть. В різних, і Моздок трошки, і туди, і туди, і Підмосков'я, і та... Коротше, ну є куди стріляти. Велика Росія, слава Богу. У них вистачить П В О чи П П О. Тобто це можна теж зробити така, знаєте, подратувати трошки. Трошечки подратувати їх. Як ви думаєте?
Ти знаєте, от ем, треба в даному контексті, по-перше, звернути увагу не на ці дрони з пропелерами, а з тим, що у нас от такими більш гучними реактивними назвами з'являються, там ці дрони, там Рута, Пекло, там Паляниця, і щось там ще має бути, наскільки пригадую. А нюанс просто в тому, що от, оці, от, на перший погляд, просто малозначимі розробки, це, по-перше, якраз те, що вкладається в заявлений план зробити три тисячі крилатих ракет в наступному році, на додачу до тридцяти тисяч там пропелерних дронів, давайте називаємо так, далекобійних. Ну, а по-друге, треба співставити таку цифру. Військово-промисловий комплекс Російської Федерації на даний момент він може виготовляти порядка двох тисяч ракет всіх там зенітних типів, всіх зенітних ракет. З однієї сторони, це дуже багато, порівняно навіть з країнами Заходу. Ну, але якщо співставити цю цифру там, про там, три тисячі запланованих різних крилатих ракет і тридцять тисяч пропелерних таких от дронів, то, знаєте, от хто зна, можливо, нам в наступному році як мінімум вдасться поставити росіян в стратегічну ситуацію, що в них там ж там, от, знаєте, зенітні ракети дефіцитні, треба щось терміново продумати, а то в них буде критична інфраструктура під загрозою. Тобто, ну, якщо говорити про поточну динаміку ситуації, і якщо там особливо нічого не поміняється, то, можливо, під там уже, знаєте, наступний новорічний період, там до дві тисячі двадцять шостого року, ми якраз і будемо говорити, як би це так би влаштувати нарешті цю прекрасну мрію з тисячу дронів, які там летять по різним точкам, тому що, благо, Росія велика. <laughs>
Ви якось мене лякаєте, пане Іван, то я просто думаю, що не варто підписувати будь-які мирні угоди до двадцять шостого року, почекати трохи, понакопичувати своїх засобів враження і тоді тільки підписувати. Ох, життя! Ну добре, пішли далі. Якщо ми вже про ці всі дрони, те, що літає, коротше, говоримо, оцей Орешник, е, то, значить, американське посольство сказало, що прилетить, потім він дійсно прилетів, а потім знов кажуть, прилетить, тепер кажуть, що е, принаймні еф ті, Financial Times каже, що от на вихідних прилетить. Це тепер просто ми маємо постійно бути в напрузі, що воно може прилетіти, а воно летіти не може. Чи з іншого боку, я чомусь інколи думаю, що воно було в одному екземплярі. Е, бо ну якось не, не зро... я не можу, я не знаю, чому постійно кажуть прилетить, всі росіяни хизуються, але він щось не летить.
Ну, знаєте, як завжди, істина десь посередині, тому що з однієї сторони росіяни справді хочуть, щоб на цей Орешник був приблизно такий самий фактор тривожності, як оці, наприклад, зльоти міг тридцять один К, котрі під кинжали. Плюс ми ще своїми зусиллями самі додаємо вогню, масло в вогонь цієї тривожності. З іншої сторони, ну, ми говоримо з вами про, на щастя, дослідну розробку. От за російськими стандартами там, ракета може йти в серійне виробництво, балістична ракета там, великої чи середньої дальності, може йти в серійне виробництво після того, як в неї буде десять успішних пусків. Ну, от виходить, до першого моменту цього пуску по Дніпру у цього Орешника було два пуски. Тобто, знаєте, це ракет, цій ракеті, на щастя, далеко до статусу серійної, відповідно, там виникає питання, чому летіти, в сенсі, чи є щось там запускати. Бо е, там головне управління розвідки не дарма робило важливу обмовку, що, мовляв, за їхніми даними, по їхнім оцінкам, російське В П К може виготовляти до двадцяти п'яти орешників всього на рік з поправкою на досвід виробництва міжконтинентальних балістичних ракет. Там просто росіян така специфічна матрьошка виходить. Їхній Ярс, основа ядерної тріади, це три ступені ракети. Виходить, прибираємо одну ступінь, і це може бути опа і орешник. Але виходить...
Да, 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 да.
От, але далі виходить нюанс, що росіянам треба робити вибір. Або вони штампують Орешник і відмовляються від оновлення ядерної тріади, або вони далі по плану оновлюють ядерну тріаду, і Орешник у них там в статистично малих величинах. Ще один наступний момент, питання, навіть якщо він є, то як він може літати, повертаючись до питання того, що це дослідна розробка. Є вже, там, скажімо так, напівофіційні дані про те, що, ну, як мінімум, один випробувальний пуск Орешника завершився невдачею. Ну, звісно, порівняно з Сарматом, який там всього один раз пройшов випробувальний пуск, а інші два там <clears throat> вибухнув. Ну, в принципі, результат непоганий, але все рівно виникає питання, чому там летіти. Ну і третє, от коли ці всі прекрасні люди малюють там інфографіки, там Орешник до Києва долетить до трьох хвилин, до Львова до п'яти, ну, знаєте, в них схожі проблеми з логікою і знанням, в принципі, що таке балістична траєкторія, тому що в випадку з Орешником треба рахувати не по прямій, а такий от рівнобедрений трикутник. Бо хто, мало вони уважно читали повідомлення головного управління розвідки, по якому виходить, що цю пряму від Капустіного Яра до Дніпра, там де пряма вісімсот кілометрів, Орешник летів цілих п'ятнадцять хвилин. Тому тут така нестабільна ситуація. З однієї сторони, у нас формально нема чим збивати Орешник, але з іншої сторони, навіщо за росіян виконувати їхню роботу і самих себе лякати Орешником як ракету, яка навіть не вийшла в серійне виробництво, на відміну від інших ракет, які нам більше реально приносять проблеми.
До речі, про інші ракети, зокрема <clears throat> Х шістдесят дев'ять чи Ікс шістдесят дев'ять. Оце вбили цього розробника цих ракет чи вдосконалювача цих ракет, не знаю.
Це реально, сказати би, ефективно, тобто, ну, якби для людей звичайних, ну, поставлять іншого інженера, цього нема, будуть, буде інший. Чи це така специфічна робота, що не так багато таких інженерів? Я колись дізнавався, у них дійсно люди, які вміють будувати ракети, вони всі, їм всім за вісімдесят років. Більш того, мені розповідали вчені, що те, на чому вони зараз літають в космос, це розробка Корольова і креслення Корольова. Це шістдесяті роки, це не нічого там сімдесятих, вісімдесятих нема. Тобто, наскільки це ефективно, вби, вби... Я не проти, до речі, не, не, не думайте, що я його захищаю. От, але цей розробник, чи ця, ця людина, це, чи цей вдосконалювач оцих ракет, які по нам стріляють, ікс шістдесят дев'ять, це, це, це серйозна втрата для російського науково-військового, на військово-наукової галузі.
Ну, взагалі, да, тому що, знову ж таки, він, давайте зауважимо, там мова про відносно молоду людину, навіть не вісімдесяти років, це по-перше. По-друге, ну, раз на то пішло, якщо окреслити по-простому сферу його спеціалізації, то там перший сегмент. Як зробити так, щоб літало то, що, вибачте, з палок іще до однієї субстанції? Бо якщо ми говоримо, наприклад, про ракети Х п'ятдесят дев'ять, про які там згадуються, то по цим ракетам, які використовувалися для ударів по Україні, там було помічено в останній час дуже багато спрощень. Ну, наприклад, на ці ракети замість нових там двигунів, передбачених проектом, ставили старі від Х п'ятсот п'ятдесят п'ять або Х п'ятдесят п'ять, які ми колись віддали. Ну, от якось це такий дивний канібалізм. Або там почали фіксуватись ті самі Х п'ятдесят дев'ять з конструктивними спрощеннями бортової апаратури, тобто яка би мала би, ну, в ту, скажімо так, дуже впливати на точність польоту, і навіть дивно, що при таких от спрощеннях ця ракета, в принципі, літає. І, знаєте, зробити талант, ну, щоб щось з палок іще чогось літало, це окремий талант, він якби не продукується. З іншої сторони, взагалі-то цей от убитий керував науково-дослідним інститутом, який взагалі-то ще й займається астрофізикою. Тобто якраз, наприклад, питаннями навігації до там, міжконтинентальних балістичних ракет, для стратегічної авіації, для такого-то озброєння. І там ще заодно якраз, повертаючись до питання, от після того, як цього конструктора, на якого багато чого було замкнуто, прибрали, тут знову виникає питання, а чи сильно точно буде літати той самий «Орешник», як і інші е, ракетні там зразки великої дальності від Російської Федерації.
Да, але він зовнішньо, якщо зараз покажуть, дуже схожий на нашого доброго українського знайомого депутата Андрія Деркача, Андрюші, який втік в... О, бачите, ну просто Деркач десять років тому. Зараз він трошки старший виглядає, старший виглядає, але дуже схожий.
Слухайте, а я тут трошечки занервував, а що це воно все потопає в Росії? І кран от буквально п'ятнадцять хвилин тому чи двадцять потонув, до того якісь мікротанкери, як би так сказати, теж пішли. Я ще так не досліджував, чи пішли на дно, чи ні. Я знаю, що українські журналісти зараз помиляються, коли це обговорюють, кажуть, що воно тріскаються. Танки так і робляться, щоб в разі великих хвиль, бачите, он ніс, бак по морському. Воно просто ламається там, де воно має ламатися, щоб потім не виливалася звідти рідина. Так що це не... Я думаю, <laughs> Росія, вона ж унікальна, тому може це якраз він розвалюється в неприродній спосіб, але великі танкери, вони розвалюються, та, там заздалегідь визначені місця, де вони мають розвалитися, щоб не шкодити навколишньому середовищу. Тут, я не знаю, ми бачимо бак, який відірвався від основного частини цього танкера і там десь вештається по хвилях. Е, ну, кажуть, що мазут вилився, он там чорні плями такі, так що цілком можливо, що це якраз в неприродній спосіб. А чого це в один день відразу два танкери і один кран? Шо, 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 які ваші думки з цього приводу, пане Іване?
Та там якраз, я би це списав би якраз на природній спосіб, тому що якщо уточнювати, там же ж перевезення на такій дуже примітивній бізнес-моделі. Беремо старе радянське судно класу «Ріка море», яке насправді не адаптовано плавати на море, експлуатуємо його понад два нормативні строки служби і от чекаємо, поки воно втоне. Ну, якщо дивитися з формальної точки зору, це явно не перший і не останні судна такого класу, які втонули там в Азовсько-Чорноморському басейні. Але питання, а що такого везли ці два танкери, ну там маленькі танкери, там буквально, ну, грубо кажучи, трошечки більше теплоходів, там роз, е, тро, не по розміру трошки більше теплоходів, які у нас до повномасштабного вторгнення ходили по Дніпру. Тут питання, кому вони мали вести паливо і хто ці там споживачі настільки важливі, щоб там, бачите, особисто Путін мав там оголошувати про створення слідчої комісії. Виходить, двадцять років назад в нього хоча б питали, що случилось з атомним підводним крейсером стратегічного призначення. Тут він тепер чомусь відповідає, що трапилось з двома старими танкерами. Можливо, це якраз було паливо стратегічно важливе для окупантів в Криму. Можливо, паливо взагалі для окупантів Сирії, які там мали кудись перелити на.
Коротше, девальвація повна, повна девальвація. Але я скажу, що це таке. Я, я б читав якісь західні джерела, вони кажуть, що вони завантажуються десь, вивозять кудись в Чорному ж морі, там перевантажують всі вже великі сірі танкери, І вже везуть кудись, я не знаю куди, в Африку чи кудись, хто приймає, хто має можливості це все купувати. Тобто це така складна історія, оці великі океанічні не можуть зайти, їх відразу піймають, значить, ці а, іноземці, які санкціюють ці, тому вони такі ніби річні. І ці річкові танкери, вони до двох метрів хвилю витримують, а вже два з половиною метри вони не витримують.